Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Volvo V п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску з один і шість дизельним економним двигуном на механічній коробці передач. Класний сімейний універсал. Має дуже красивий вигляд, тонування. По техніці абсолютно ніяких зауважень немає. Е, власник має робити Т О по машинці. Буде на ній зимня гума, зараз поки що літня. Ми маємо електропакет, замочки, світло, мультируль, стан водійського сидіння, шкіра білого кольору, механічна коробочка, клімат-контроль, мультимедіа, пробігу автомобілі двісті двадцять одна тисяча сімсот сорок вісім кілометрів. Автомобіль оглянути та зробити тест-драйв ви зможете за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.